Всім привіт! Перший рік життя малюка – це, знаєте, ціла пригода, час дивовижних змін і, звичайно ж, безлічі запитань. У нашому сьогоднішньому огляді ми зібрали найголовніші ключові поради щодо гігієни та годування, щоб цей неймовірно важливий етап пройшов для всіх максимально спокійно та впевнено. Отже, який у нас план? Пройдемося по п'яти основних пунктах. Почнемо зі створення здорового середовища. Потім перейдемо до щоденного догляду, розберемося з годуванням сумішшю, навчимося розуміти сигнали малюка і нарешті розглянемо сам процес годування з пляшечки. Все по порядку. Ну що ж, почнімо з самого початку, з фундаменту. У цьому першому розділі поговоримо про те, як закласти основи для здоров'я і комфорту дитини буквально з перших днів її життя. Так, для початку давайте розберемося, про який саме період іде мова. Немовлячий вік – це час від народження і до одного року. І це справді критичний етап, бо саме зараз закладаються основи здоров'я. Тому, знаєте, кожна дрібниця в догляді насправді має величезне значення. І тут ми підходимо до, мабуть, найголовнішого правила – такої собі золотої нитки, що проходить крізь увесь перший рік. Неважливо, про що ми говоримо – про купання, годування чи просто гру. Гігієна самої дитини і чистота всього, що її оточує, завжди на першому місці. Це просто аксіома. Гаразд, а що це означає в реальному житті? Насправді нічого складного, але потрібна система. Світла, тепла і чиста кімната – це база. А ось щоденне вологе прибирання і регулярне провітрювання – це вже не просто порада, а, скажімо так, обов'язкова умова для здорового розвитку малюка. Окей, здорове середовище ми забезпечили. Що далі? А далі щоденні справи, ті самі ритуали, які стануть основою догляду за немовлям. Давайте розглянемо їх детальніше. Починаємо день з простої, але дуже важливої процедури. І тут є один маленький, але, повірте, критичний нюанс. Правило «один диск на одне око». Це ж так просто, але саме це допомагає уникнути будь-якого ризику поширення інфекції. І пам'ятаємо напрямок – завжди від зовнішнього куточка до внутрішнього. Ідемо далі, і це тема знайома всім батькам. Тут є два золотих правила. Перше – ніяких тазиків, тільки проточна вода після кожного випорожнення. Це мінімізує будь-які ризики. І друге – повітряні ванни. Ці п'ятнадцять-двадцять хвилин свободи для шкіри – це найкраща профілактика будь-яких подразнень. І ще пара дрібниць, які насправді зовсім не дрібниці. Носик і вушка теж потребують щоденної уваги. Але тут, як і у всіх інших процедурах, головне правило – ніякого поспіху. Все робимо максимально повільно, ніжно і з величезною обережністю.
Так, з гігієною та щоденним доглядом начебто все зрозуміло. Це база, фундамент, на якому все будується. Але ж дитині потрібно не тільки бути чистою, а й ситою. Тож цілком логічне питання: а що там з годуванням? І ось ми підійшли до великої і важливої теми – годування. Сьогодні зосередимось на сумішах. Коли, як часто і яку роль вони відіграють у розвитку дитини. Знаєте, важливо відразу прояснити один момент. Якщо грудне вигодовування з якихось причин не складається, молочна суміш – це не компроміс, а повноцінна, збалансована і надійна альтернатива. Вона створена спеціально для того, щоб малюк отримував абсолютно все необхідне для росту та розвитку. А тепер подивіться, як все логічно змінюється з часом. Ця табличка – чудовий орієнтир. Бачите, для новонароджених це майже постійний процес, кожні дві-три години. Потім інтервали поступово збільшуються, а вже ближче до півроку, коли з'являється прикорм, все стає набагато більш впорядковано. Графік – це добре, це орієнтир, але ж кожна дитина індивідуальна. Як зрозуміти її особисті сигнали? Як розпізнати, коли вона дійсно голодна, а коли вже сита? Ось про це і поговоримо, будемо вчитися розшифровувати мову немовлят. А ось і наш декодер. Це справжня шпаргалка. Просто подивіться, з одного боку чіткі ознаки голоду, активність, пошукові рухи головою, смоктання кулачків. А з іншого – не менш чіткі сигнали, що малюк вже наївся. Він розслабляється, відвертається, цікавиться тим, що відбувається навколо. Вміння розрізняти ці стани – це просто суперсила. Отже, ми знаємо, коли годувати, і знаємо, як зрозуміти, чи треба годувати. Залишилось найголовніше – розібратися, як саме це робити правильно, безпечно і комфортно для дитини. Розглянемо весь процес крок за кроком. Перш ніж ми візьмемося за пляшечку, є кілька залізних правил. І перше, найважливіше – жодної самодіяльності. Спочатку розмова з педіатром, який допоможе обрати правильну суміш. Далі абсолютна чистота, стерильне обладнання і, звичайно, чисті руки. Це навіть не обговорюється. Готуємо саму суміш. Тут усе як в аптеці, точність понад усе. Пропорції води та порошку мають бути чітко за інструкцією. Добре все розмішуємо. І, звісно, фінальний штрих – перевірка температури на зап'ясті. Старий добрий метод, який ніколи не підводить. Ну що ж, усе готове. Тепер сам процес. Головне тут комфорт дитини. Зручна напівсидяча поза, підтримуємо голівку. Уважно стежимо, щоб соска була повна суміші, а не повітря. І най-най-найголовніше – ми йдемо за темпом дитини, а не навпаки. Дозволяємо їй робити паузи і ніколи не змушуємо доїдати.
Якщо спробувати звести все, про що ми говорили, до однієї простої думки, то вона буде такою: стабільний режим плюс уважність до сигналів дитини, послідовність і спостережливість. Ось, по суті, і вся магія успішного догляду в перший рік. Ми пройшлися по всіх практичних аспектах. Але ж догляд за дитиною – це щось значно більше, ніж просто набір інструкцій, правда? Що ж насправді означає бути поруч, бути чуйним і уважним у цій дивовижній подорожі першого року? Це, мабуть, питання, над яким варто замислитись кожному. Дякую за увагу.